Є доволі цікаве досягнення у Корвінула, зокрема, це перемога у Кубку Румунії в сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Київське «Динамо» зіграло черговий поєдинок на цих літніх навчально-тренувальних зборах. Суперник володар Кубка Румунії позаминулого сезону, клуб «Корвінул». Чи вдалося колективу Олександра Шовковського здобути позитивний результат у цьому матчі? Дивіться всі найцікавіші моменти цієї гри у нашому огляді. Звичайно, ось ці збори, в принципі, можуть стати такою відправною точкою ну, кар'єри Супряги. Ось тут момент, удар по воротах відбувається, і зараз було дуже і дуже гостро. Ось вам і відповідь від Корвінула. Хороша атака, швидкісна у виконанні румунської команди. Удар і ледь-ледь не влучив футболіст команди суперників у ближній кут. Яцик, відповідь від «Динамо». Олександр Яцик притримує Волошину, треба віддати, що він робить. Назар Волошин, нижче є Костянтин Вівчаренко, і далі вже просто розтягують оборону суперника під переведення м'яча від Бражка на правий фланг. Є можливість зіграти на загострення. Буяльський назад повертає. Анхель Торес. Ось воно вбігання від Буяльського. Дуже швидко намагаються загострювати гравці «Динамо», коли є така змога. Удар по воротах. І е, Блага забирає м'яч до рук. Швидкісних ривків за спину захисникам теж від Тореса ми не бачимо. Ну, але, можливо, ця ситуація зміниться. Пресинг від киян, перехоплено м'яч, потрібно розвивати. Тут передача, Супряга, його простріл. Треба знайти можливість для удару. Ось він, удар, поперечина! І нарешті момент вже від «Динамо». І дуже і дуже гострий, хороший удар. Ну, але банально не вистачило тут трошки вдачі для того, аби відкрити рахунок у нашому матчі. Проте класний відбір м'яча, класний пресинг. Не далі вільно е, дихати одному з центральних півзахисників. Спроба розіграшу через короткий пас. Відзначаємо пресинг, роботу без м'яча від Олександра Яцика. Далі Яцику м'яч повернувся, він віддав зворотній пас на Супрягу. І ось вона передача під удар для Анхеля Тореса. От якраз Анхель Торес, ось таких дій від нього бракувало на виконання з підкруткою. Ну і зараз одразу ж е, намагаються один одного завести гравці «Динамо» і підказати, що потрібно грати вище, що потрібно швидше підніматися і працювати у пресингу. Це розвернути цю атаку на лівий фланг. Тимчик, знову ж таки, він не грає в цей м'яч, він пролітає повз і удари з середньої дистанції. Моргун залишає м'яч для Захарченка. Стукається із власним центральним захисником. Моргун у центр, хороша передача. Треба просувати м'яч, треба грати сміливіше між лініями.
Ну і ось тут неузгодженість, ось тут момент виникає у Корвінула, удар по воротах, і тут Моргун. Тут Моргун, він вже рятує. Хороший шанс для румунської команди, для того, аби вийти вперед. М, якась е, хаотична спроба започаткувати атаку. Дивимося ще раз цей момент у повторі. Моргун, його передача у центр. Тут все було добре. Ось вона передача, знову ж таки, на Захарченка. Ну і далі вже невдалий пас від Олександра Яцика. Це його помилка, Олександр Яцик. Отже, Буяльський чи Торес. Штрафний удар для Динамо. Буяльський, удар низом, і влучає він у брату. Намагався у воротарський кут пробити Віталій Буяльський, але не виходить. Намагається е, не швидко використовувати ось цей стандарт румунська команда. Лише зараз є цей розіграш. Подача може бути небезпечно, але немає удару. З другої спроби є такий удар, але він блокується. Незграбно зіграв Ліка. Удар середньої дистанції. Це дуже просто для Моргуна. Захарченко на лівого захисника. Тут Вівчаренко. Потрібно швидше спробувати доставити цей м'яч, але намагається контролювати динамівці. Яка ж прикра, прикра помилка від Яцика. Закидання на вбігання. Ось тут треба вже допрацьовувати Пірвулеску. Його передача, чи не було тут гри рукою? Яка реакція від арбітра? Все цікаво. Ні, показує арбітр, що плечем зіграв Попов. Ну і одразу ж так Рібейро, можливо, вибачився за ось це прохання від арбітра поставити пенальті перед Поповим. Ну, ще раз у повторі, давайте подивимося. Послизнувся Олександр Яцик у цьому моменті і привіз небезпечну атаку на власні ворота. Пірвулеску, хороша в нього стартова швидкість, відірвався від захисників, виконав простріл, ну і влучив м'яч у плече Анхель Торес, але подаватиме Буяльський. Ось вона подача, удар Попов, Денис Попов. Корвінул на просторі. Зараз можуть відповідати румуни своєю атакою. Рібейро, він ліворуч. Пірвулеску. Пірвулеску. Удар по воротах блокує цю спробу Тимчик. Яцик. Немає фолу, можна продовжувати. Тут переведення на Пірвулеску, знову дев'ятнадцятий номер на м'ячі. І удар по воротах небезпечно. А чи був готовий Моргун до ось такого розвитку подій, до ось такого рішення? Ще одна заміна відбулася. Це Максим Брагару. І Максим Брагару, він займатиме місце правого півзахисника. Ну і там, схоже, що є певні проблеми у Анхеля Тореса, адже надають йому зараз медичну допомогу.
Зараз переведення на лівий фланг. Пірвелеску. Пірвелеску він притримує. Пірвелеску повертає назад на капітана Неаксу. Ще одна спроба удара з середньої дистанції. Удар відбувається, і Валентин Моргун рятує свою команду. Дуже небезпечно було. Буяльський вище зустрічає зараз, але Манулаш здорово розхитує. Манулаш, діагональне переведення на правий фланг. Хороша передача. І ось тут треба захищатися, ось тут треба відбиватися. Удар по воротах! Було дуже небезпечно насправді. Хороша спроба з середньої дистанції. Ну, ви знаєте, за кількістю ударів в другому таймі Корвінул переважає. Корвінул виглядає гостріше. Ну і ще раз відзначимо це переведення від Манулаша. Ну і, безперечно, ось цей удар із середньої дистанції. А от для румунів. Румуни намагалися весь матч нав'язувати свою гру, свій футбол. Типова гра другим номером, коли ти весь час обороняєшся і використовуєш помилки суперника і пробуєш вибігати. Ось тут жорстка боротьба, фолить Тимчик, і ось тут пішла вже вода гаряча, що називається у нас сутичка, штовханина, емоції. Вибухає емоційно Максим Брагару, Попов там штовхається. Валяється на газоні футболіст румунської команди. І зараз арбітрам потрібно ще вже, можливо, і картками заспокоювати. Вибігають вже там представники, схоже, що тренерського штабу румунської команди. Но потрібно якось спробувати заспокоїти, вгамувати ось ці пристрасті. Адже забагато у нас емоцій, зайвих і непотрібних, як для товариського матчу, як для гри, в якої немає жодної, жодної такої особливої цінності, це просто підготовчий матч. І, звичайно, що десь арбітр, можливо, забагато давав грати командам. Це що, це схоже, що червона. Просто подалі потрібно зараз вибивати. Ну і ось тепер лунає фінальний свисток. Сповіщає він про те, що «Динамо» зіграло у нульову нічию в поєдинку проти румунського клубу «Корвінул».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.